Хотів би розважити з вами слова, які Іоанн Хреститель говорив, а конкретно, що значить «приготуйте дорогу Господню»? Що значить «приготуйте дорогу Господню»? Робіть прямими стежки Його. Дайте собі відповідь. Це завжди дуже важливо дати спочатку собі відповідь. Як ви розумієте ці слова, якщо до вас звертаються і говорять «приготуйте дорогу Господню»? От Ян Хреститель звертався до слухачів, ми сьогодні чуємо ці слова «приготуйте дорогу Господню». Ці слова звернені до кожного з вас. Приготуйте дорогу Господню. Як ви готуєте дорогу Господню? Як ви розумієте, що потрібно приготувати дорогу Господню? Чи ви готуєте дорогу Господню? Перед святами різдвяними часто наголошується на тому, щоб посповідатись. Ну, і це один зі способів прийти з гріхами до Ісуса, покаятися, щоб приготувати дорогу Господню. Господь як до нас приходить? Між іншим, через причастя. Ісус до нас приходить через причастя. Тому ми дітей теж готуємо до першого причастя. Ви всі колись були підготовлені до першого причастя. Кожну неділю, коли йдете на службу Божу, ви готуєте дорогу для Ісуса, щоб причаститися. Чи ви готуєте дорогу для Ісуса? Як готується дорога для Ісуса? Ну, перше, це потрібно зрозуміти цю дорогу. Якщо ми не розуміємо, що значить приготувати дорогу, тобто для чого причащатися, для чого сповідатися, що є гріх, що не є гріх, що є злом, що не є злом, ми не розуміємо, як готувати дорогу Господню. Тому і навчання, проповіді, вони накеровані на те, щоб допомогти вам в тому, щоб зрозуміти, як готувати дорогу Господню. Ми з року в рік повторюємо цикл, літургічний цикл, ми переживаємо прихід, ми очікуємо другий прихід Ісуса, ми слухаємо навчання Ісуса, ми йдемо дорогою, де Ісуса розіп'яли, але Він воскрес. Чому? Для чого? Щоб ми стали на цю дорогу, яку пройшов Ісус. Щоб ми стали на ту дорогу, якою є Ісус. Ну, тому ми повторюємо знову і знову. Чому ми повторюємо? Щоб ці стежки вирівняти.
Щоби до нас дійшло щось, що, може, ще не дійшло. Наш рух приготовлення дороги, він іде вверх, нагору. Тобто в житті ми рухаємося наверх. Якщо ми рухаємося по духовній дорозі, якщо можна так її назвати, то ми рухаємося вверх, все вище і вище. Дуже часто в Святому Писанні є, що там на горі Господь приготує бенкет. На горі приготує бенкет. Ми рухаємося вгору. Дорога, вона йде вгору. Ми ростемо, якщо рухаємося. Якщо ми не рухаємося, чим людина старша, навіть якщо фізично не рухається, тим вона слабша. Якщо людина рухається, якщо вона ходить в гори, вона сильна. Для того, щоб бути сильним духовно, потрібно рухатись. Рух – це сила, рух – це життя. Ми рухаємося духовно. Як ми рухаємося? Хочу показати вам кілька рівнів того, як ми рухаємося дорогою. Перший рівень – це базовий рівень, це учнівство. Ісус – наставник, я учень. Ісус – наставник, я учениця. Якщо в тебе є цей рівень, ти йдеш і слухаєш, а потім робиш або не робиш. Учнівство – це основа. Якщо немає учнівства, то є такий стан, який називається натовп. На що йдеш у церкву? Жона казала. На що йдеш у церкву? Ну, бо там добре. Щось там, щось там є. На що йдеш у церкву? Бо мені погано. Може, Бог щось поможе нарешті, буду просити його. Але це такий рівень теж важливий, але цей рівень називається натовп. Натовп прийшов, чари-мари і пішов. Було файно, не було файно. Йди туди, де було файно. Чого йдете туди? Бо там файно. Бо там піп коротко говорить, не кричить на нас, гроші не утягує, то йду туди. Це теж рівень, бо там файно. А як будуть бити?
Бо за учнями Ісуса прийшли, вони розбіглися. Якщо будуть бити тебе за те, що ти християнин, що ти будеш робити? Зміниш шапку? Власть міняється, шапку міняємо, пам'ятаєте, хто з мого покоління. Для того, щоб стати твердо на дорогу християнську, треба стати на позицію учнівства. Учень – це той, який слухає Ісуса. Я часто про це наголошую. Якщо ви читаєте щоденно Новий, Новий Завіт, ви є в позиції учня. Читати щоденно Новий Завіт. Або слухати дуже уважно навчання, тому що ми постійно вчимося або не вчимося. І це перший рівень, перший рівень дороги, вверх. Другий рівень, він є наслідком першого, це рівень служіння. Той, хто зближується з Ісусом, розуміє, що його життя – це служіння. Служіння мамою, служіння татом, служіння жінкою, служіння священником, служіння як людина, у кожного у нас свої таланти, служіння, не вимагання і брання, а служіння. Як я можу послужити? Яке моє служіння? Яка моя місія? Як я можу вам послужити? Це другий рівень, рівень служіння. Коли людина живе цими двома рівнями, вона зближується так з Ісусом, що вони стають друзями. Друзями. Ти дружиш з Ісусом. Тебе болить, коли ти зраджуєш цю дружбу, і тобі дуже добре з Ним в цій дружбі. Це третій рівень, але цей третій рівень, він наслідок перших двох. Я учень, я служитель, разом з Ісусом служимо. Ісус сказав, я на те прийшов, щоб служити, не щоб мені служили. І на кінці Тайної вечері, якщо пам'ятаєте, Він говорить учням, вже не називаю вас слугами, але друзями, тому що розповів вам все, що чув від Отця. Що значить дружба з Ісусом? Ми чуємо, розуміємо Його. Ми в учнівстві почули про любов Отця до нас. Ми досвідчили, як нас сильно Ісус любить. Неможливо не подружитися з Ісусом. З Ісусом не дружить лише та людина, яка Його не чує, яка Його не знає.
Я пам'ятаю, десь тут є і записано, і навіть недавно було інтерв'ю на Кредо, і вони це витягнули як такий. Е, ну, трошки воно звучить, звучить так не по-церковному, але я свідчу, що коли я перший раз зрозумів Ісуса, Його пропозицію, мені було дев'ятнадцять років, я сказав, та мені цей мужик подобається. Мені хочеться жити так, як цей мужик вчить. Я раніше рівнявся там на різні інші категорії, завжди якось розчаровувався. А цей мужик мені подобається. Чоловіки, вам подобається Ісус? Як мужик. А жінки, вам подобається? Знаєте, чого багато жінок приходять щоденно? Тому що їм подобається, як Ісус. Я колись їх запитувався. Їм подобається Ісус як чоловік сильний, захисник, вимогливий і ніжний водночас. Чоловіки, Ісус – це взірець для нас. Як бути сильним, захищаючи цінності, свою жінку, своїх дітей, свою парафію, свою країну, слухаючи Господа, як я маю виконувати Його волю, це подобається. Вам має сподобатись Ісус, якщо ви Його почули. Якщо ні, тоді ще не дійшло до контакту, немає розуміння цього чоловіка і його навчання. Тому що його потрібно реалізувати в сенсі конкретизувати для себе те, що Ісус вчить. Чого це важливо? Чого потрібно слідкувати за своїми словами? Коли Ісус говорить, за кожне слово даш відповідь. Чому Ісус це говорить, за кожне слово даш відповідь? Тому що слово має силу. Слово або благословляє і будує, або слово руйнує, вбиває. Які слова виходять з твоїх уст? Такі слова виходять з твоїх уст, в якому стані твоє серце. А в якому стані твоє серце? А можеш навіть не розуміти, в якому стані твоє серце. Чому? Тому що зеркала немає, а зеркалом є хто? Зеркалом є навчання Ісуса. Читаючи, слухаючи навчання Ісуса, ти зустрічаєшся з зеркалом. Воно конфронтує тебе, це зеркало, і запрошує. Запрошує ти за ним. І в дружбі зав'язується такий стосунок, де хочеться бути щораз більше разом служити, пізнавати Отця. І наступними рівнями, коли ми доходимо до дружби, чим далі, тим більше з'єднуються наші душі, як коханий з коханою.
Згадайте, як Ісус говорить про церкву, про душу, як про кохану свою, до якої Він приходить, за яку Він життя своє віддає. І кохана душа, церква взиває: Мараната, прийди, коханий, прийди. Коли душа в такому стані, вона прагне, щоби прийшов коханий, щоби прийшов в Дусі Святому, щоби прийшов в причасті, щоби прийшов в своєму другому славному пришесті. Звідти взиває людина з цього рівня на дорозі: коханий, прийди, Мараната. І останнім етапом цієї дороги це є етап єдності. Ми стаємо єдиними, не зливаючись, але єдиними, як Ісус в Євангелії від Йоанна говорить, щоб вони були одно з нами, як я з тобою, і вони з нами. Брати і сестри, це є дорога, це є дорога, де ти себе бачиш. Можливо, ти підходиш до першого рівня, стаєш учнем, ученицею, а можливо, ти сьогодні, хтось з вас прийме рішення, що він хоче стати на цю дорогу. Тому що ця дорога прокладена Ісусом, Він її пройшов, Він її показав, Він є провідником. Але чи я іду цією дорогою, це залежить від мене. Приготуймо дорогу Господню, робім прямими стежки Його.